Доброго вечора. Вже 22:00, даже 22:05. І я не буду викладати усе повністю відео. Для першого знайомства я виложу його початок. Там більш води, ніж конкретики, але мені потрібно підготуватися, і я чекаю на ваше питання. На ваше питання стосовно всього, а не тільки коли буде корм. Бо у першої частині відео ви розумієте кількість і чому. Але це не вирок, і є можливість зробити так, щоб усі ми були задоволені. І для цього буде і друга, і третя, і якщо понадобиться, то і четверта, п'ята, і шоста частина. Так що давайте знайомитися і чекаю від вас питання. Доброго вечора. Вже на пів десяту. Я знов у своїй пещері скарбів, у гаражі, який називається склад. Мене звати Михайло, мені 53 роки. Я маю двох собак корги. Це мої друзі. Не я маю, а це мої друзі. Я одружений. У мене є дорослі діти. За фахом я історик, але не працював по фаху. Я засновник благодійного фонду Woof Division. Першу роздачу чи перший корм ми видали 3 березня. 1 березня до мене прийшла ідея іменно зробити Woof Division. І основною метою першою було це не дати собакам збиватися, кинутим собакам збиватися у зграї. Я допомагав на південному вокзалі при евакуації, брав на себе пристрій тварин. Ну, а потім якось пішли донати. Ми їх зібрали десь понад більш 2 мільйонів гривень. Пішли донати, пішли корми. Але ми так і не змогли досягти якихось там величезних об'ємів і видали 150 тонн корму за ці 500 днів. Але це дуже і дуже хороший показник Бо якщо зрівнювати нас там і таких кремезних волонтерів, то що ми ще існуємо, це взагалі диво. І одним із девізів Woof Division — це ігноруючи гравітацію. Бо, мабуть, ми вже і останнім часом, особисто у ці дні війни, я стараюся вже не брехати нікому. Ну, перш за все, це треба зробити трудніше всього, не брехати собі самому. Бо є ілюзорні фантазії, і ми усі люди. Ну, якось от мені є у мене така гордість за себе, що я вважаю, що перш за все хотілося б узнати, коли буде корм. Я ще раз кажу, у Woof Division нема великих спонсорів. Ми їх прогавили, бо про нас були передачі на Інтері, і на телебаченні у Німеччині, і у пресі у Німеччині були про нас статті. Але ми створили, хоча там більш 80 тисяч просмотрів, там і куча, ну, прогавили. Нема у нас спонсора. У нас зато є друзі. У нас є друзі, у нас є німецька благодійна організація, вона невеличка, вона не комерційна зовсім. І вони допомагають нам грошми, на які ми покупаємо корм. За весь час, а це було на початку січня, прийшли перші 2 тони. На сьогодні це 16 тонн, які вони проплатили. Що це за корм? Це корм для котів та собак, який зроблений по моєму рецепту. Це не то, що там винахід, це зведені, набрані знання, і він сертифікований, і, скажімо так, у класі він десь як 4 лапи. Ну, і по поїдаємості він такий, ну, його їдять. Виробляється він на одному із підприємств Центральної України. Це якось прийшло мене зразу на думку, бо у мене не склалося десь ні з ким за це договоритися, ні у Харкові, ні у Дніпрі, бо мені предлагали перш за все свої марки, які були на дві голови нижче за качеством, але в ціновому сегменті були рівні, навіть більше. Бо зараз цей корм, там мені, це не є таємниця, мені він стає 36 гривень за корм для собак і 40-39 гривень корм для котів. Були 16 тонн з січня місяця до сьогоднішнього дня. 16 тонн. Це зовсім нічого. Бо Глибоке десь більше 100 собак. От візьмемо за Глибоке як таку, ну, не усереднену, ну так трохи завишену. 100 собак у Глибокому. Це мінімум. Раціон кожного пса це, ну, 300 грамів сухого корму, це опять усереднене, на добу. На добу пусть буде. Так ось, маленька собачка, яких у нас 100 штук, у Глибокому з'їдає у день 300 грамів корму. За тиждень вона з'їдає 2 кг 100. За 10 днів 3, і за місяць вона з'їдає 6 кілограмів корму. А 100 собак з'їдає 600 кілограмів корму. І це тільки в одному селі. Тобто Липці, Веселе, Глибоке, Борисівка, Лук'янці і Стрілеча. Будемо вважати, що 6 сіл. Якщо там 100 собак, то 600 на Глибоке, 6 сіл. Поріжемо пополам Глибоке. 600 кг становиться 300. І це без котів 300. Та помножимо 300 кг на місяць на 6 сел. Тонна 800. У мене ще є Цуповка, Дубовка, Казачка, я не, Вовчанськ. Там нема таких об'ємів. Там, де, ну, там таке ж штрих-пунктиром, як кажуть. То поїду, то не поїду, то передам, то не передам. Но це є регулярно. І це теж от Вовчанськ, тому в мене там навіть вірші є. А, я ще пишу вірші та оповідання про собак, і не тільки про собак. Так що я такий ось парубок моторний.